Обчислимо даний приклад. Для цього в кожній дужці зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник це буде 2. В першій дужці у нас буде корінь з 7 мінус 5 додати 2, тому що ми двійку множимо на одиницю. В другій дужці знаменник буде 2, в чисельнику корінь з 7 відняти 5 додати 4. Наступна дужка, знаменник 2, це буде корінь з 7 мінус 5 додати 6. І остання дужка, знаменник 2, в чисельнику корінь з 7 відняти 5 додати 8. Обчислимо чисельники. Перший чисельник корінь з 7 не обчислюється, а мінус 5 плюс 2 дає мінус 3. В другому корінь з 7 буде мінус 1, в третій корінь з 7 плюс 1 на 2 і корінь з 7 плюс 3 на 2. І тепер об'єднаємо перший і останній дріб і два середніх. Якщо уважно подивитися, то в чисельниках це буде різниця квадратів. Тобто корінь з 7 мінус корінь з 3 помножити на корінь з 7 плюс корінь з 3. І це все ділиться на 4, ми двійки також множимо. А друге це буде корінь з 7 мінус 1 на корінь з 7 плюс 1, і знизу також буде 4. Корінь з 7 на корінь з 7 за формулою це буде просто 7, відняти 9, 3 в квадраті дає на 4. А тут 7 відняти 1 також буде на 4. 7 відняти 9 це буде мінус 2 четвертих, 7 відняти 1 це буде 6 четвертих. В результаті це нам дає мінус 12 шістнадцятих, або якщо ми скоротимо це все на 4, це буде мінус 3 четвертих.